Швидкість тут не головне, але без неї ніяк. Тут важлива точність, рівновага і холодна голова. Це Motogymkhana. Ви на каналі Choppers Ukraine і в репортаж Motogymkhana по-українськи.
Your ass. So do you like this? Come and get it. Now this party's ready to begin. You're neurotic, you can't control everything around you, 'cause it's like rolling dice. It's like rolling dice.
Motogymkhana – це змагання з фігурного водіння мотоцикла. Байкер долає трасу, розмічену конусами, на час. Секунди важливі, але ще важливіше пройти трасу без помилок. Доторкнувся до конуса – отримав штрафні секунди, поставив ногу – втратив ритм. Це перш за все техніка, а не потужність байка. Motogymkhana народилась в Японії. Там її почали практикувати звичайні байкери, які хотіли стати краще керувати своїми мотоциклами. Сьогодні це один із найкорисніших і найдоступніших форматів для кожного мотоцикліста.
Джимхана цікава тим, що ти завжди покращуєш свої скіли. Це дуже корисно, як на дорозі, коли ти знаєш, як твій мотоцикл поводиться, як ним керувати. Чесно кажучи, це залежить від того, як схему намалюють. Наприклад, мені там буває складно така фігура, коли це ворота, і треба одним колесом заїхати. Важко розрахувати. І якщо якісь вузькі місця, де треба розвернутися, щось таке.
Трохи історії виникнення мотоджимхани. Сама ідея прийшла з Японії у 70-х роках. Тоді тамтешні байкери й інструктори шкіл водіння шукали спосіб не просто ганяти на випередки, а відточувати володіння мотоциклом на малій швидкості. В умовах, коли найважливіше не потужність двигуна, а вміння керувати кожним рухом. Так з'явилися перші змагання з мотоджимхани. Спеціально виставлені конуси, вузенькі коридори, різкі повороти і завдання пройти трасу якнайшвидше, але без помилок. Чимось це нагадувало японські бойові мистецтва – концентрація, контроль і точність. Недарма там навіть говорять, що джимхана – це карате на мотоциклі. І справді, коли дивишся, як райдер кладе байк у повороті чи проходить фігуру, здається, що це цілий танець.
Оцінюються результати по міжнародних і наших місцевих українських правилах. Збиття конуса штрафується, виставлення ноги штрафується, неправильний проїзд штрафується. Тобто це все є на мапі, є все в легенді, це все описано. Всі правила Для всіх однакові. Це люди вивчають схему на пам'ять так, щоб потім проїхати без листочка, без стрілочок, без нічого. Орієнтуємось на кольори конусів. Синій конус повертаємо наліво, червоний конус повертаємо направо.
Для спорных моментов у нас на каждом углу ведется видеозапись заездов, то есть у нас на штативах расставлены камеры. То есть если есть какой-то спорный момент, то участник может подойти, оспорить, мы поднимаем видеозаписи, смотрим и, возможно, есть возможность пересмотреть решение.
Ну а поки ще офіційний захід не розпочався, то учасники вивчають трасу самостійно. Як ви бачите, ходячи пішки. Це допомагає їм вивчити її безпечно, без падінь і запам'ятати перед першим стартом.
Так, коли приїжджають новачки, спрашивают, мы подсказываем, то есть более опытные райдеры, это абсолютно любой человек может быть, он помогает, подсказывает, проводит, есть для них песочница так называемая, это там, где лайтовые трассы, и люди начинают вкатываться, понимать, что такое маневры.
З Японії цей рух поступово розлетівся по світу. Спочатку Британія, потім Європа, Америка. І кожна країна додавала щось своє. Але суть завжди лишалась одна – показати, хто краще володіє мотоциклом у складних умовах. А в Україну Motogymkhana прийшла вже у 2010-х роках. Спочатку це були невеликі зустрічі ентузіастів, кілька конусів на парковці, бажання спробувати щось нове. І з часом це виросло у справжні змагання, куди з'їжджаються райдери з різних міст. Тут же є і судді, і траси за міжнародними стандартами. Сьогодні джимхана в Україні – це не просто спорт, це ще й ком'юніті людей, які роблять контроль над мотоциклом, які кайфують не від швидкості, а від точності й майстерності. Це школа, де ти навчишся довіряти собі та своєму байку на 100%.
Обов'язково їздити в екіпі, пам'ятати про правила дорожнього руху, пам'ятати, що вони не одні на дорозі. І як мені сказали, перше, що коли я почала їздити на мотоциклі, пам'ятай про те, що тебе всі хочуть вбити. Отак і їзди <laughs> з оглядкою.
На мотоджимхані падіння – звичайна справа. Тут не гонки на швидкість, тут все будується на точності і контролі. Коли викручуєш кермо до упору, ловиш баланс між газом і гальмами. Іноді достатньо 1 сантиметра, Однієї помилки, і байк вже лягає набік. Впасти тут може навіть найдосвідченіший. Просто тому, що покриття слизьке, або шина не прогрілась, або занадто різко заклав у поворот. Але в цьому й суть. Джимхана вчить контролю. Вона показує, де твоя межа і що ти можеш зробити краще. Збоку це може виглядати страшно. Гул, брязкіт, пілот на асфальті. Але за хвилину він уже підіймає мотоцикл, перевіряє важелі і знову на старт. Бо тут ніхто не здається через дрібні падіння. І хоча більшість падінь безпечні, буває, що хтось може потягнути руку чи ногу, вдаритись. Саме для цього на змаганнях завжди є ті, хто допоможуть. Хлопці та дівчата, які чергують поруч і миттєво реагують, якщо щось сталося. Вони як тінь усієї події, непомітні, але завжди є на місці. Вони не просто перев'язують рани, вони часто першими підходять, підтримують, заспокоюють, перевіряють стан, іноді навіть допомагають поставити мотоцикл і відвести його з траси.
Ви як організація мотохелперів в Україні, а саме в Дніпрі, як ви сьогодні допомагаєте у організації Motogymkhana і яка ваша роль?
Допомагаємо на змаганнях до медичної допомоги. Якщо щось трапляється, травми якісь або падіння, ми робимо домедичну допомогу.
Як часто трапляються якісь нестандартні ситуації, падіння, там, аварії на таких заходах?
Взагалі в джимхані падіння є і доволі часто. <laughs> Ссадини треба доглядати кожного, хто впав, як його стан.
Що б ви порадили кожному учаснику перед змаганням?
Порадив одягати повний екіп. Для мотоцикліста це must have завжди.
Багато новачків думають, що мотоджимхана їм не підійде, бо мотоцикл не той, або ж вони щось можуть не те зробити. Хоча насправді все лише у голові, і В'ячеслав Кулаковський доводить це на своєму прикладі.
Що б ви порадили людям, які хочуть, але бояться з якихось причин займатися цим спортом?
Я вважаю, що не треба навіть думати, просто треба приїжджати на тренування і спробувати зробити. І все. Ну, це як будь-яка справа. Чим більше тренувань, тим кращий результат. Все.
Перепони тільки в голові, чи, можливо, якісь іще?
Я вообще вважаю, що ну, з досвіду більшість проблем вирішується ну, з часом або відразу при бажанні. А от проблеми, то, що ви кажете, в голові, з самим собою боротьба найважча. Тому, якщо ти себе сприймаєш легко і легко йдеш на підйом, на якийсь контакт, на будь-яку справу, то в принципі у тебе нема проблем.
Будь-хто, будь-хто, хто вміє їздити на мотоциклі, так чи інакше, навіть з однією рукою в нас нема обмежень ні по стажу, ні по об'єму двигуна, ніяких обмежень, будь-хто.
Ну, по суті.
Це не просто змагання, це спільнота. Тут не важливо, який у тебе мотоцикл, важливо, як ти ним керуєш. Усі допомагають один одному, обговорюють траси, діляться порадами, підтримують. Дехто приїхав уперше, дехто вже кілька років тренується, але всіх їх об'єднує одне – бажання бути кращими в керуванні. І всі в один голос кажуть: Motogymkhana – це найкраща підготовка для справжнього життя на дорогах. Траса складається з десятків фігур: вісімки, розвороти, змійки, круги, коридори, стопи на рівновагу. Кожен рух – це результат годин тренувань. Байк нахиляється під гострим кутом, але тримає баланс, іноді на міліметри від падіння. Але саме тут формується справжній контроль.
Не так давно, если взять именно в Днепре, то буквально года 2-3 назад. Я уже сюда, скажем так, поступил, уже когда она происходила буквально там через год, через полтора.
Бачу злагодженість і єднаність між містами всієї України, щоб ми всі були на одній хвилі, щоб ми були всі в одних умовах відкриття нових майданчиків в нових містах, і будемо розвивати це все разом.
Motogymkhana – це не лише спорт, це практика життя, уміння зупинитися вчасно, прийняти рішення, тримати рівновагу, навіть коли тебе хитає. Це дисципліна, яка формує впевненість, холодну голову і точність, те, що рятує на дорозі. Це була Motogymkhana, українська жива. Якщо ти ще не спробував, настав час. Якщо боїшся, це нормально. Але як тільки станеш на трасу, страх перетвориться в азарт. Підписуйся на канал, залишай коментар і обов'язково поділись цим відео із друзями. До зустрічі на наступних заїздах.